Дай Боже щастя, шановне панство! Сьогодні ми відкриємо вам великий світ маленьких кухонь і вирушимо у захоплюючу подорож по крихітним просторам, які вражають своєю функціональністю та стилем. Чи готові ви побачити, як маленька кухня у народі хрущовка може перетворитися на шедевр дизайну? Захопіть свої рулетки та нотатки, адже у цій програмі ми розкриємо вам секрети вибору ідеальних меблів для вашої міні-кухні. Від максимальної ефективності до особистого стилю ми покажемо вам, як кожен квадратний сантиметр, та що там сантиметр, як кожен квадратний міліметр, якщо в тебе кухня 2 на 3 метра, то цей міліметр повинен бути використаний із користю, функціоналом та красою. Тож приготуйтеся до порад та реальних прикладів із мого 20-річного стажу меблевика, адже я знаю, що навіть найменша кухня може вмістити величезну кількість радості та задоволення. Отже, ви на каналі Меблевого краю і з вами Роман Погайдак. Вмощуйтеся зручніше і ми починаємо. Вибору ідеальних меблів для вашої міні-кухні. Я знаю, що багато з вас мріють про простору та затишну кухню, де можна готувати смачні страви, сидіти за великим столом із родиною та друзями або просто насолоджуватися чашкою кави. Але не всі мають таку можливість, особливо якщо живуть у малогабаритних квартирах. Проте не варто засмучуватися, адже із допомогою правильного вибору та розстановки меблів ви можете перетворити свою маленьку кухню на функціональну та стильну зону. І я вам зараз розкажу, як це зробити. Перш за все, ви повинні врахувати розміри та форму вашої кухні. Отже, що вам потрібно? Так це план. Виміряйте вашу кухню, і навіть якщо вона малесенька, то кожен сантиметр та навіть міліметр на кухні на рахунку. Якщо кухня дуже вузька, то краще обрати лінійний гарнітур, який буде розташований по одній стіні. Якщо ж вона квадратна або прямокутна, то можна використати кутовий гарнітур, який дозволить використати знову ж таки максимум простору.
Якщо ж вона неправильної форми, то можна замовити меблі під індивідуальні розміри і які враховуватимуть всі нюанси вашого планування. Які є кухні за типом, то клацніть на випливашку тут чи тут. Ви побачите відео, де я вам там все розкажу. Друге, ви повинні звернути увагу на функціональність та ергономіку меблів. Функціональність понад усе. Для маленької кухні важливо використовувати кожен сантиметр простору, тому вибирайте меблі із вбудованою технікою, висувними ящиками, регульованими полицями, розкладними столами та іншими елементами, які дозволять зберігати більше речей та зручно користуватися ними. Наприклад, складний стіл може служити як для приготування їжі, так і для її споживання. Компактна побутова техніка не тільки заощадить місце, але й і зменшить ваші рахунки за електроенергію. Відкриті полиці додадуть легкості і не з'їдають простір, як закриті тумби. Також дотримуйтеся правил трикутника, яке полягає в тому, що між мийкою, плитою та холодильником повинна бути вільна дистанція, щоб ви могли легко переміщуватися між ними під час приготування їжі. Отже, третє. Обираємо колір та матеріали для меблів. Для маленької кухні найкраще підійдуть світлі та глянцеві фасади, які відбиватимуть світло та візуально розширюватимуть простір. Також ви можете використати дзеркальні або скляні елементи, які створюють ефект глибини. Якщо ви любите дерев'яні меблі, то обирайте теплі та натуральні відтінки, які додадуть затишку. Але уникайте темних та насичених кольорів, які зроблять вашу кухню важкою та тісною. Четверте. Ви повинні додати трохи особливості та креативності до вашої кухні. І нарешті додайте вже трохи вас у ваш дизайн. Маленька кухня з улюбленими спеціями або сімейними фото зробить кухню по-справжньою вашою. Не бійтеся експериментувати із деталями, які відображатимуть ваш смак та характер. Ви можете використати яскраві аксесуари, оригінальні світильники, красиві текстильні вироби, живі рослини, картини або фотографії, щоб зробити вашу кухню більш цікавою та затишною. Але не перебільшуйте із кількістю декору, щоб не створити враження непорядку та хаосу. П'яте.
Пам'ятайте, навіть у маленької кухні може бути велике серце. І нехай ваша кухня буде такою ж гарною і привабливою, як і ваші кулінарні шедеври. Дотримуйтесь цих принципів, ви зможете обрати меблі для маленької кухні, які будуть не тільки практичними, але і зручними, будуть стильними та модними. Я сподіваюся, що наші поради вам допоможуть і ви зможете створити свою омріяну кухню. Якщо ж вам сподобалося це відео, то не забудьте поставити вподобайку, підписатися на наш канал та поділитися ним із своїми друзями. Напишіть у коментарях свій досвід про створення затишку на маленькій кухні або навпаки про свої проблеми, які вам довелося вирішувати при цьому. З вами був Роман Погайдак та Меблевий край. Миру і злагоди вашим домівкам.